Шкідники – проблема не з чуток знайома абсолютній більшості городників. Комахи, якщо з ними не боротися, здатні позбавити садівника більшої частини, а то і всього врожаю. Для їх знищення використовують і народні засоби, і хімікати, і біоактивні препарати. Останні-вдале поєднання ефективності з безпекою для людей, домашніх тварин і природи. До них відноситься і фитоверм. Фитоверм – загальний опис препарату, вирішувані проблеми, користь для садівника. Фитоверм – біоактивний препарат, що допомагає позбутися від шкідливих комах, кліщів і забезпечує профілактику їх появи. Підходить для садових культур і кімнатних рослин. За способом дії препарат кишковоконтактний, діючий інгредієнт аверсектин, похідна метаплазми ґрунтових грибків Streptomyces avermitilis при попаданні в шлунок комах провокує параліч і загибель протягом наступних 12-72 годин. На кліщів препарат діє повільніше – 5-7 діб. В Україні фітоверм випускається з 1993 року єдиною організацією ТОВ «Фармбіомет». Існують його варіанти фитоверм К, більш концентрована речовина для боротьби з кліщами, і фитоверм проти нематод. Садівникам-любителям зручніше невелика за обсягом розфасовка ампули по 2, 4 і 5 мл, флакони по 10-400 мл. Для захисту культур, вирощуваних в промислових масштабах, є каністри по 5 л. Відео, особливості та досвід застосування препарату Фитоверм. Препарат – це концентрована емульсія з характерним, але слабким запахом дусту, яка перед використанням розводиться водою. Термін придатності при дотриманні рекомендованих виробником умов, температура 15-30, низька вологість, відсутність світла. 2 роки. Подбайте про недоступність речовини для дітей і домашніх вихованців. Фитоверм препарат і класу небезпеки, помірно небезпечна речовина, але це скоріше перестраховка виробника. Проте при роботі з препаратом прийміть заходи, що запобігають потраплянню розчину на шкіру і слизові. Одягніть закритий одяг, взуття, гумові рукавички, окуляри, респіратор, сховайте волосся під головний убір. В процесі обробки заборонено їсти і пити, курити. Якщо препарат потрапив на шкіру, вимийте уражену ділянку з милом. В очі, промийте їх під струменем води, рот прополощіть, випадково проковтнувши розчин або концентрат, прийміть активоване вугілля або випийте побільше води і викликайте блювоту. При дотриманні інструкції ефективність препарату тримається на рівні 99,8. Виробник рекомендує використовувати фитоверм для захисту від колорадських жуків, будь-яких кліщів, що харчуються рослинами, метеликів і гусениць білявки і совки, пильщиків, листокруток, плодожерок, трипсів, попелиці, борошнистого червця, білокрилки, щитівки. Основні переваги препарату – екологічна безпека і нешкідливість для здоров'я. Фитоверм без залишку розкладається в ґрунті за добу. Овочі, фрукти, ягоди з оприсканих рослин можна їсти вже через 2 дні.
При обробці хімікатами доведеться чекати мінімум місяць. Універсальність. Засіб підходить для захисту рослин від дуже багатьох шкідників, безпека для оброблюваних рослин, їх розвиток йде нормальними темпами без всякого гноблення, можливість використання в спеку, багато інсектицидів хімічного походження при температурі 2-5 С і більше не корисні. Низька резистентність шкідників, імунітет до фитоверму у комах розвивається повільно. Бажаний ефект спостерігається протягом 5-6 років. Потім на 1-2 сезону можна перейти на інші препарати для відновлення сприйнятливості. Єдиний виняток – кліщі, які звикають до засобу досить швидко, вже після декількох обробок, але це стосується інших акарицидів. При боротьбі з кліщами препарати потрібно постійно міняти. Імеються і недоліки, необхідність неодноразових обробок. Зазвичай вистачає 2-4 разів. Оскільки препарат швидко розкладається, уражаються тільки дорослі особини, для личинок, лялечок, яєць, які ще не харчуються, він нешкідливий, необхідність використання особливого прилипача для кращого контакту розчину з поверхнею рослин, інакше фитоверм швидко змиється росою дощем. Досить висока вартість в порівнянні з іншими інсектицидами, близько 25 гривень за 4 м. Неможливість одночасного використання багатьох інших препаратів, вплив не тільки на шкідливих комах, але і на корисних, наприклад, на бджіл, що запилюють рослини. Обробки не рекомендується проводити під час цвітіння. При купівлі препарату, виробленого за кордоном, Лепто, Плантафол, Опті, Роза, будьте уважні, молекула аверсектину має дві модифікації молекули. В Україні для застосування на особистих садових ділянках схвалений тільки варіант АІЧ. Препарати на базі молекули БІЧ дають більш виражений ефект, але вони набагато токсичніше. В ЄС їх використовують тільки для обробки кімнатних квітів і неплодоносних рослин. Як використовувати фитоверм? Для обробки посадок у відкритому ґрунті вибирають сухий, ясний, безвітряний вечір. Під впливом світла активний інгредієнт швидше розкладається. Цікавтеся і прогнозом погоди краще, якщо протягом наступних 8-10 годин не буде опадів. Максимальна ефективність досягається оприскуванням при температурі 25-3 С, якщо вона опускається до 15,1-7 С і нижче, засіб практично марно. Фитоверм розпилюють на рослини і ґрунт з дрібнодисперсного пульверизатора. Розчин кожен раз готують заново, зберігати його не можна, навіть недовго. Вміст ампули безперервно помішуючи виливають в ємність з 1,1,5 чистої води, потім цей розчин, теж постійно заважаючи, переливають у велику тару, доводячи обсяг до необхідного, використовувати його потрібно якомога швидше. Відео – приготування розчину фитоверма. Щоб розчин фитоверм краще прилипав до рослин, попередньо їх оприскують мильною піною, близько 30 господарського або зеленого калійного мила натирають на дрібній терці, збивають у відрі, Ефективність обробки препаратом безпосередньо залежить від ретельності садівника. Рослини оприскують, намагаючись не пропустити жодного листочка. Препарат сумісний з біостимуляторами, добривами, фунгіцидами та інсектицидами, за винятком тих, що мають лужну реакцію. Перевірити це легко. Змішайте по 10-15 мл кожного розчину, якщо не утворюється осаду, їх можна використовувати одночасно. Відео. Фитоверм проти колорадського жука, таблиця. Використання фитоверма для захисту від найбільш типових для культур шкідників, культура розчин, норма витрати, число обробок, інтервал між ними. Картофель 1, колорадський жук 5, ластом 2, 1, 3 через 20 днів, капуста 4, мл, метелики і гусениці білявки, совки 4, лунастом 2, 1, 2 через 20 днів, смородина 2, мл, кліщ 1, лунакуст 2, 3 через 12-15 днів 1, 5 мл, п'ядуна плодожерки, листовійки яблуня 1, 5 мл кліщі, листовійки, п'ядуна 2, 5 л на дерево. В залежності від віку і габаритів 3, 4 через 10-12 днів 2 мл, плодожерка совка 2, 3 через 12-15 днів, огірки, томати, баклажани, перці в закритому ґрунті, для відкритого ґрунту концентрація зменшується в 2-5 рази, норма витрати вдвічі 1-0 мл. Павутинний кліщ 1-0, ластом 2, 2, 3 через 20 днів 4, 6 мл, попелиці 2, 3 через 15 днів 8 мл, трипси 2, 3 через 20 днів, садові цвет 2 мл, павутинний кліщ, попелиця, трипс 1-0, ластом 2, 2, 4 через 7-10 днів або в міру появи шкідників, кімнатні растенія 2, м на 0,2, павутинний кліщ 0, 1, 0, 2 на 1, 2, 3, 5 через 7-10 днів або в міру появи вредителей 2, м на 0,25 л, попелиця, білокрилка, трипси 2, м на 0,2 л, щитівка, відео, обробка фітовермом орхідей, відгуки садівників про застосування препарату. Так як фитоверм – препарат контактної дії, то результат безпосередньо залежить від ретельності обробки, мало оприскати тільки рослина, ще треба оприскати ґрунт, горщик, піддон і ретельно промити, наприклад, господарським милом місце, де стояла рослина. Еджікхтс. Хорюм Бестловерс Рют Фитоверм клас опасності 3,29802. Фитоверм дуже хороший засіб і саме нешкідливий для людини, але однієї-двох обробок їм проти кліща мені не вистачало, тим більше, якщо все заражено вже. Ось, наприклад, в трояндах взагалі все з кліщем мучаться, ніж тільки не трують, і все одно він періодично з'являється. Міланахтс. Хорюм Бестловерс Рют Фитоверм клас опасності 3,29802. Хочу вас засмутити, фитоверм, а також агравертин, акарін. Це більш пізні назви трохи модифікованого препарату, не працює при температурі навколишнього середовища нижче 1,8 Так що обробляти зараз дохлий номер. Ангт. Дача втвлю індекс шовтопіц 3374. Фитоверм прекрасно захищає від кліщів, попелиці, трипсів, овочеві та квіткові культури як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Єдиний препарат для захисту кімнатних рослин завдяки надзвичайно низьким дозам і природному походженню є найбільш безпечним при застосуванні засобом. Для максимального захисту від шкідників необхідно дві обробки, тому в упаковці дві ампули Святослав. Фрофлора Рюв'єв Топіц 135 відмінний препарат, застосовую абсолютно на всіх рослинах не тільки для профілактики, але і для знищення заселилися шкідників, добре бореться з попелиць, кліщами, трипсами, правда, дорогий в порівнянні зі звичайною хімією. До речі, в минулому році в теплиці на лілії напала чорна попелиця, бомбив, чим тільки можна кінськими дозами, нічого не допомагало. Триразова обробка фітовермом вирішила проблему, я навіть не повірив, Владхтп. Фрофлора Рюв'єв Топіц 135. Фітовермом можна проливати земляний кому, але тільки від ґрунтових шкідників, наприклад, від борошнистого червця, на відміну від актари. Фитоверм – препарат контактної дії і не вбирається тканинами рослини, тому діє тільки при безпосередньому попаданні на шкідника. Шер, Нікахтп. Фрофлора Рюв'єв Топіц 135. Фитоверм нестійкий. Збір врожаю можна проводити вже через 2 дні після обробки. Це не системний препарат, він має контактно-кишкову дію. Фитоверм має помірну небезпеку 3 і клас небезпеки, і заснований на продуктах життєдіяльності якогось ґрунтового гриба. Назви, на жаль, не пам'ятаю. Тому він швидко руйнується в ґрунті, не накопичується в ній. Сварогц. Форюмгою серю 3 12768 паві 6 дійсно фитоверм з запахом дуста, а результат повинен бути через 5-7 днів. Не раніше, може, не варто поспішати робити повторну обробку. У мене після обробки огірків багато зав'язей пожовкло і відвалилося, правда, і тля пропала, а зав'язі нові не ростуть ані нахт. Хорюм пригоз рюв'єв топіц 2970 старт 345. Фитоверм – універсальний препарат, що підходить для використання на садовій ділянці і в домашніх умовах, що допомагає позбутися від багатьох поширених шкідників. Зрозуміло, позитивного ефекту можна домогтися, тільки дотримуючись рекомендації виробника щодо застосування засобу і слідуючи розробленої ним схемою обробок.